Твої слова.
Доброго вечора. Ми вирушаємо в подорож. Що, як там люди відпочиваєте, а я вечірком і своїм оператором подорожуємо. Просто охненно просто, що я можу сказати, люди. Вирушайте до нас, ми раді ждать, у нас куча пригод. Познайомимося дуже швидко. Ой, і канат уже спать хоче. Все, уже все.
Тут метрів п'ятнадцять. Ну все, всім пока.